За півроку ми зафіксували більше двох тисяч випадків знищення живої природи. Це дві тисячі випадків руйнування наших екосистем. Ми передали більше трьохсот матеріалів до правоохоронних органів, і там відбуваються відповідні слідчі дії. Наразі наші фахівці працюють над підрахунком тих збитків, які ми сьогодні маємо внаслідок війни. Ці збитки, вони рахуються вже по новим методикам. Це методики про викиди в атмосферне повітря, про забруднення ґрунтів, про псування водних об'єктів. Нові методики дозволили нам суттєво скоригувати ті розрахунки і ті підрахунки, які ми раніше оприлюднювали. І за новими оцінками, за новими підрахунками, сума збитків вже становить понад дев'ятсот шістдесят два мільярди гривень, тобто майже один трильйон гривень. І розрахунки продовжуються, всі кейси, які були зафіксовані, продовжують верифікуватися. Шкода від забруднення повітря на сьогоднішній день вже сягає дев'ятсот двадцяти трьох мільярдів гривень. Шкода ґрунтам та землям перевищує сто тридцять вісім мільярдів гривень. Спілкуючись з європейськими колегами, я завжди наголошую, що війна в Україні, вона несе шкоду не тільки нашій державі. Це шкода для всього європейського континенту, це шкода для всього світу. Природа не має кордонів. І сьогодні, забруднюючи атмосферне повітря, водні ресурси, ґрунти в Україні, росіяни за ланцюжком завдають колосальних збитків усьому світу. сорок українських нафтобаз злетіло у повітря внаслідок ракетних ударів. Через пожежі на нафтобазах в атмосферне повітря потрапило понад чотириста дев'яносто дев'ять тисяч тонн токсичних речовин. За ці півроку по Україні вже випущено три з половиною тисячі ракет, а все це викиди в атмосферне повітря, забруднення ґрунтів та багато іншого. Майже третина території України, а це близько двохсот тисяч квадратних кілометрів, потребують розмінування. За ці півроку піротехніками Державної служби з питань надзвичайних ситуацій знешкоджено більше ста вісімдесяти шести тисяч боєприпасів та більше двох тисяч авіабомб. Під час вибуху таких об'єктів відбувається колосальний викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря, і це все, чим ми з вами в подальшому дихаємо або будемо дихати. Загалом від горіння нафтопродуктів унаслідок вибухів, унаслідок пожеж, внаслідок лісових пожеж, тобто всі викиди, які під час війни відбулися на території нашої держави, в атмосферне повітря вже вилетіло сорок шість мільйонів тонн забруднюючих речовин. Просто для порівняння, за дві тисячі двадцять перший, за дві тисячі двадцятий рік щороку викиди в атмосферне повітря складали лише десь два і два мільйони Тонн. Ми сьогодні маємо вже цифру сорок шість мільйонів тонн, і ці цифри просто вражають. Під загрозою сьогодні знаходяться українські ліси, де від початку війни велися активні бойові дії. Внаслідок агресії росіян уже постраждало майже три мільйона гектарів українських лісів, а це майже третина лісового фонду нашої держави. шістсот тисяч гектарів лісу досі знаходиться під окупацією. Це сто сорок дев'ять лісництв. Повноцінно простежити та оцінити ситуацію, що там відбувається зараз, майже неможливо, проте ми віримо в наші Збройні сили і вже після деокупації цієї території ми проведемо якісні підрахунки і виставимо окупантам рахунок. Кількість лісових пожеж за час війни зросла в рази. За дві тисячі двадцять перший рік в Україні була зафіксована лише одна масштабна пожежа, тобто на території більше п'яти гектарів. На сьогоднішній день ми вже фіксуємо більше ста таки-, таких випадків. Всі ці пожежі – це наслідок або ракетних обстрілів, або вибухів мін, або тварини натикаються на міни і просто гинуть. Іноді такі території навіть неможливо загасити, тому що виїзд бригади пожежників наражає їх на небезпеку і на смерть. Шкода рослинному світу та лісам становить орієнтовно сто вісімдесят три мільярди гривень. І це просто про псування екосистем, про псування цінних територій. двадцять відсотків природоохоронних територій України на сьогоднішній день, на жаль, вражені війною. На окупованих територіях рашисти не підтримують заповідний режим. Вони використовують об'єкти природозаповідного фонду як плацдарми для розміщення своєї техніки. В зоні ризику сьогодні знаходиться дві цілих дев'ять десятих мільйонів гектарів територій смарагдової мережі, а це велика частина смарагдової мережі Європи. Це ті території, які сьогодні захищаються законодавством Є С, законодавством Ради Європейського Союзу. Під загрозою знищення сьогодні сімнадцять рамсарських угідь загальною площею більше шістсот тисяч гектарів. Це ті території, які мають статус водно-болотних угідь і які фактично забезпечують сьогодні водну безпеку будь-якої країни світу. Росіяни окупували на сьогоднішній день вісім наших заповідників і дванадцять національних природних парків. Що таке життя під окупацією, росіяни показали на прикладі перлини нашого довкілля острова Джарилгач. Це найбільший безлюдний острів у Європі, і цей острів настільки красивий, що його іноді навіть називали українськими Мальдівами. Зараз він знаходиться під російською окупацією. Раніше дельфіни там не боялися людей, а на сьогоднішній день ці дельфіни підриваються на мінах І їх тіла потім знаходять біля берегів Болгарії та інших країн, які фактично межують з Чорним морем. Ще один яскравий приклад – це Кінбурнська коса. Це одне з небагатьох місць Європи, де можна помилуватися прекрасними краєвидами. Це одне з небагатьох місць, де ростуть дикі орхідеї. Це місця, де можна побачити розових фламінго. Там на сьогоднішній день загинуло безліч диких тварин та птахів. Ми навіть не можемо обрахувати точну їх кількість і знаємо тільки про те, що там згоріли реліктові ліси, для відновлення яких треба буде дуже-дуже багато років. І навіть не десять, і не п'ятдесят, і не сто. Перший степовий заповідник у світі Асканія Нова також знаходиться в Україні. Це унікальний куточок Європи, де водяться буйволи, антилопи та ще більше трьох тисяч видів тварин з багатьох континентів, з багатьох країн світу. Зокрема, там жила найчисельніша кількість коней Пржевальського, а це той вид, який свого часу майже вимер. Асканія Нова сьогодні окупована росіянами, і зараз там фактично відбувається гуманітарна криза. Що таке життя природи під окупацією, росіяни показали на прикладі національного парку Святі Гори. На сьогоднішній день майже вісімдесят відсотків цього національного парку практично знищено. Ми сьогодні продовжуємо обраховувати збитки природі внаслідок російської агресії. Це потрібно для того, щоб якісно сформувати судові позови в міжнародних інстанціях і для того, щоб нарешті отримати компенсацію за ту всю шкоду довкіллю, яку сьогодні наносять окупанти.